Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я покажу вам нову класну тапалку, на якій ви зможете заробити грошей, і поясню, чому ви дійсно зможете на цьому заробити і чому роздача грошей все ж таки буде. Тому якщо ви граєте в Hamster Kombat, то цей додаток буде цікавим також для вас. Поїхали! Взагалі, як же заробити грошей на таких тапалках? Цікаве питання. Я бачив декілька раз люди писали, мол, хто буде платити вам гроші за те, що ви клацаєте по екрану. Ось ви бачите мій хом'ячок, я по ньому клацаю, і вже в мене клацається на шістсот тисяч а, в день, а, точніше в годину. І так, давайте по порядочку. На чому заробити тут можна звичайній людині в таких тапалках? По-перше, є команди, розробники, які створюють ці ігри. Вони отримують гроші на те, щоб створити цю гру, і їм ставлять якісь конкретні задачі. Наприклад, Mass Adoption. Що це таке? Mass Adoption – це коли ви а, по-, працюєте над тим, щоб м, залучити якомога більше людей в ваш додаток, навчити їх користуватися криптовалютами, робити перекази і потім привести їх, наприклад, на свою біржу, щоб вони стали постійним учасником цього ком'юніті. Ось що таке а, задача для цих додатків. Чому вони вам будуть платити? Тому що якщо ви цим всім займаєтесь, ви його підтримуєте, на таких як ви, хто грається в хом'яка чи в інші якісь ігри, цей додаток зростає, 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 і він виконує ці поставлені цілі і може поділитися частиною своїх прибутків потім з вами. Далі, друге. Уявіть, якби в хом'яка було не десять мільйонів учасників, а, наприклад, один мільйон, то коли вони випустять свій токен на біржу, то він буде коштувати, наприклад, один цент. один мільйон учасників – один цент. А коли десять мільйонів учасників, то попит на цю монету, хайп, актив може бути набагато більше. І ця монета може коштувати вже не один цент, а, наприклад, десять центів або один долар. І це все за те, що це величезний маркетинг. А власники проєкту, вони мають більшу частину цих монет, тому що вони це все створили. І таким чином вони стають набагато багатшими завдяки тому, що курс зростає. І вони можуть ділитися з учасниками е, цього бета-тестування, е, тими, хто перші заходили і грали грошима. Тому все набагато простіше, ніж ви думаєте. Звичайно, ніхто вам не буде платити за те, що ви тапаєте. Вам платять за інше. І я сподіваюся, про це вам сьогодні розповів. Тепер давайте перейдемо до цього додатку, про який я вам сьогодні бу-, сьогодні буду розповідати. Він називається TapSwap. І так, посилання на цей додаток я залишаю в описі під цим відео. Переходьте, реєструйтеся і отримуйте бонуси завдяки тому, що переходите саме по цьому посиланню. Звичайно, ви можете і самі знайти в Telegram цей додаток цього бота, але тоді ви бонуси не отримаєте. Тому переходьте за посиланням і реєструйтеся. А, і так, давайте зайдемо. Натискаємо Start Now і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, ну, можна сказати, клон від notcoin. Але а, цей проект зробила Solana. Якщо ви не знаєте, що таке Solana, це, це топовий криптовалютний проект, який зробив вже дуже багато чого для індустрії крипти.
Повністю розповідати все детально дуже складно буде, але просто зайдіть, наприклад, на CoinMarketCap, подивіться топ проєктів, і ви побачите, що Solana входить в топ п'ять проєктів по капіталізації. Це дуже великий проєкт. І ось вони зробили свою тапалку і також будуть роздавати гроші. І так, давайте подивимось, як це все працює. Що ми бачимо? Ми бачимо, у мене баланс, ми бачимо ліга, яку ви можете прокачувати завдяки кількості на майнінг ось цих монет. Максимальна ліга у вас повинна бути п'ятдесят мільйонів. Добре, давайте подивимось, скільки зараз в мене. В мене поки що двісті вісімдесят чотири, ви ось таким чином тапаєте, можете одним пальцем, можете декількома пальцями тапати і збираєте всі ці монетки. Все те ж саме, як і в хом'яка, все те ж саме. У вас також є знизу, можете бачити енергію, вона поповнюється, а, і ви повинні її витрачати таким чином. Далі, що в нас тут ще є? У нас є статистика, і ви можете бачити а, взагалі баланс, можете бачити, скільки людей зараз грає в цю гру, і вже більше десяти мільйонів. У цього проекту також скоро буде дроп, і про це я вам буду розповідати на цьому каналі, тому а, підписуйтесь та слідкуйте, я всі новини по цим тапалкам, в які я сам граю, буду вам розповідати. Тому ви не пропустите, не переймайтеся. Прямо зараз в онлайні півмільйона, це дуже велика кількість. Далі у нас є вкладка Boost. Що це таке? Ви можете побачити, що тут у нас є Tapping Guru. Якщо ми активуємо цю тему, то у нас, дивіться, є ось така е, молнія, да, з'являється, і в десять разів більше ми можемо тапати. І таким чином ми клацаємо, поки воно світиться. Це треба для того, щоб можна було ще більше е, намайнити таким чином. Е, коротше, можете активувати ось ці бусти і е, періодично поповнювати. Три в день ось такі огоньочки, які нам активують молнію, бачите, все, вона закінчилась. І е, три рази ми можемо повністю поповнювати наш бак, да, з енергією. Він поповнюється автоматично, але якщо ми натискаємо сюди, ось так, клац, то у нас автоматично зразу поповнилось і знов стало п'ятсот. Це теж непогано. Я вважаю, що це круто. Далі, у нас є бустери. Що це таке? Ви можете, їх тут небагато, не так, як у хам'яка, але ви можете їх прокачувати. Давайте подивимось. Зараз у мене тапається по плюс два. У мене мультіап зараз другий level. Якщо ми за п'ятсот прокачаємо, то у нас тепер буде тапатися по три. Тобто ми прокачуємось і стаємо активніше. Далі, Energy Limit. Якщо у мене зараз п'ятсот максималка, прокачуємо, і в нас вже стає тисяча, що набагато більше, і ми можемо більше тапати. Це круто. Далі, Recharging Speed, тобто відновлення енергії. Натискаємо, і наша енергія буде відновлюватися швидше, що також дає нам можливість швидше назбирати ось ці монетки. Далі, Tap Bot, оце вже дуже цікаво. Що це таке? Тут я заробляю зараз лише на рефералах, які доєднуються, і на тому, що сам самостійно тапаю. Але давайте подивимось, якщо ми натиснемо Tap Bot і активуємо його за двісті тисяч, то цей бот, тут написано, що він буде Використовувати енергію і е, повністю майнити дванадцять годин. Давай подивимося, як це працює. Натискаємо Get е, і поїхали. Що в нас почало майнитися чи ні? Я це, до речі, роблю з вами перший раз. Е, мабуть, воно буде або майнитися автоматично, або це буде майнитися, коли я не буду в онлайні знаходитися.
Після перезапуска бота він почав працювати. Та бот, як ви бачите, він намайнив, поки нас не було, і зараз також він працює в режимі онлайн.
І так, бот у нас активований, нехай працює. Далі подивимося, які будуть в цьому результати. Далі у нас ще є task. Давайте подивимось. Тут є постійні завдання, які ми можемо виконувати і заробляти на цьому. І так, Connect Solana Wallet, тобто підключіть свій е, гаманець на Solana. Це потрібно для того, щоб туди вам могли нараховувати е, ваші монети, ваші гроші. Далі Join our social, тобто під'єднуйтесь в їх соціальні мережі. Далі у нас є ось такі е, моменти, тобто коли ми досягаємо якоїсь ліги, ми можемо забрати ці монетки. Е, Ось скоро я досягну Silver і зможу натиснути Claim і забрати п'ять тисяч винагороду. І таким чином ми можемо забрати п'ять мільйонів на максимальний. І також у нас є реф. Якщо ми е, когось залучаємо в цю гру, наприклад, одного друга, то ми отримаємо за це дві тисячі п'ятсот. Тобто вам нараховуються зразу бонуси, а потім ви ще забираєте ці бонуси ось тут, за інвайт. В мене вже більше ста людей запроп... за, ну, зайшло, і, як ви бачите, воно зараз дуже активно нараховує. Я вам раджу, давайте подивимося, сто дев'яносто людей зайшло. Давайте все ж таки приймати участь в таких активностях, тому що ви просто починаєте робити малесенькі дії, витрачаєте зовсім трошечки часу, але у вас буде можливість отримати винагороду, отримати дроп, отримати криптовалюту і доєднуватися до нової такої технологічної ери, я б даже сказав. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Telegram, посилання є в описі до цього відео, там всі новини е, з'являються набагато раніше. Тобто я там зробив пост, і як ви бачите, люди вже зайшли, долучилися. Тому, якщо вам цікаво мати і знати все якомога швидше, підписуйтесь на Telegram і на YouTube канал. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд, бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Бувайте!